Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Життя заради людського схвалення призводить до спустошення. Бути задоволеним та радісним за будь-яких обставин непросто. Зберігати стійкість, зазнавши поразки, ще складніше. Чи знаєте ви секрет, як не почуватися спустошеним, переживаючи відкинутість? Апостол Павло це знав. Учора під час проповіді пастор звернув увагу на книгу Дії 13:50. Юдеї ж підбили побожних впливових жінок та значніших у місті і зняли переслідування на Павла та Варнаву, та й вигнали їх із своєї землі. Дії 13:50. При цьому а учні сповнялися радощів і Духа Святого. Дії 13:52. Ось і таємниця. Подібний спосіб мислення зустрічається дуже рідко. Коли вас відкидають і виганяють з міста, нормально почувати себе переможеним. Але апостоли знали таємницю, вони пішли, сповнені радості та Духа Святого. Єдиний спосіб втілити це в реальність – знати секрет задоволеності у будь-якій ситуації. До Филип'ян 4:13. Їхні серця були настільки наповненими, що в них просто не було місця для порожнечі. Живіть заради схвалення єдиного Господа. Нехай Його похвала буде вашою мотивацією. Моя молитва сьогодні. Господи, Твоє схвалення важливіше для мене, ніж схвалення усіх інших людей. Я проголошую разом із Павлом. У людей я шукаю схвалення чи в Бога? Чи намагаюсь я догоджати людям? Якщо я догоджав людям, то не був би слугою Христовим. До Галатів 1:10. Але я твій слуга. Я живу, щоб догоджати тобі. Дозволь мені перебувати у тобі та бути задоволеним за будь-яких обставин. Завжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.